Це був один з найгірших моментів в її житті. Неподалік цього місця чоловік, якого Семі Вудхаус любила, пригрозив вбити її. Це сталося на схилах поблизу її рідного Ротергема, коли їй було усього 15.
And he took me to the edge and said he was going to throw me off it.
Він підвів мене на край і сказав, що скине вниз.
And I thought he was going to kill me.
Я думала, він мене вб'є.
And I was that scared I weed myself.
Я дуже перелякалася.
And then he placed me to the back of the car and had sex with me as though nothing, at all had happened.
Потім він поклав мене на багажник автомобіля і зайнявся зі мною сексом, наче нічого не трапилося. Пам'ятаю, що я просто лежала і плакала.
And I remember just laying there crying, and I felt like a dead body.
Я почувалася, наче вмерла.
Лише через кілька років Семмі змогла порвати зі своїм кривдником. Зараз вона допомагає іншим жертвам. Щонайменше 1500 дітей стали жертвами сексуальної експлуатації у Ротергемі протягом майже 20 років. Слідство проти гвалтівників досі триває. На думку Семі, місцева влада та поліція до останнього применшували масштаби злочинів, бо більшість банд складалися із вихідців з Пакистану, і ніхто не хотів бути звинуваченим у расизмі.
People viewed us as little slags.
Люди ставилися до нас як до непотребу.
You know, we were seen to be child prostitutes, as they called us, which of course is a wrong term to use.
Нас вважали дітьми-повіями, нас так і називали, що, звичайно ж, було неправильно. Ми були дітьми, яких гвалтували.
We was children being abused.
Міська рада Ротергема оприлюднила заяву про те, що таке більше не повинно повторитися. Проте у пакистанській громаді дискусія щодо того, що сталося, триває і досі. Дехто реагує дуже вороже. Мухаммед Шафік відчув це на собі, коли почав говорити, що багато пакистанців не поважають білих жінок та дівчат.
People didn't want to talk about these issues.
Люди не хочуть говорити про це.
As I said, they said I was, cheerleading for the far right.
Вони кажуть, що подібні дискусії на користь правих радикалів.
But actually now people, because there's been so many historical cases that have come to trial and people have been convicted, people have recognized that this is a problem that we've got to confront.
Але тепер, коли почалися судові процеси, люди визнали, що це проблема, якою треба впритул зайнятися.
Семі Вудхаус не хоче жити минулим, але каже, було б краще, якби цю проблему визнали значно раніше.
The fact that people turned such a blind eye to it and cover it up deliberately because they didn't want to be called racist, that's just poured fuel to the fire.
Факт полягає в тому, що вони закривали на це очі, не хотіли, щоб їх називали расистами, але натомість злочинці відчули свою безкарність.
У випадку Семі її кривдник нині у в'язниці, але сотні інших досі на свободі.